Як правило, створені депутатські групи, в які входять представники різних політичних сил. І я думаю, що це досить перспективна справа, коли різні фракції об'єднуються в депутатські групи. Саме за принципом зробити максимально добрих, корисних справ для виборців, незалежно від того, які політичні погляди. Тому що політичні погляди, вони іноді не настільки актуальні для конкретного вирішення питань тієї чи іншої території. А коли нормальні люди збираються і знаходять спільну мову і вважають, що так буде краще для людей, тоді всі партійні кольори не мають значення. Тому і сьогодні в партії розвитку є представники, які були раніше в партії регіонів України, і в Батьківщині, і в фронті змін різних політичних сил, які сьогодні по-іншому бачать шлях розвитку України.